Турійськ, добрий вечір! Також добрий вечір всім, хто приїхав сюди на цю зустріч з різних сіл. Мені сьогодні дуже приємно виступати в своєму рідному Турійську. Тим більше, проїхавши сотні кілометрів по волинським дорогам і виступавши аж під Берестечком за сто п'ятдесят кілометрів від нашого рідного Турійська, ну, чесно кажучи, скучився вже. Нам, як свідомим українцям, недопустимо надалі спостерігати за тим, як купка олігархів купує так званих політиків і грабує нас з вами. І наше з вами завдання не допустити, щоб туди пройшов хоч один з тих, хто коли-небудь прислужував шахраям та бандитам. Державні установи сьогодні існують для того, щоб збирати податки, що вони роблять так справно, беруть, але назад вони вже сюди не повертаються. І ще вони вміють брати хабарі. Зламати таку систему мирним шляхом можна лише за однієї умови. Перший і основний закон, який повинна прийняти новообрана Верховна Рада, це закон про відкликання депутата Верховної Ради. Ми навчилися за двадцять один рік незалежності владу обирати, навчилися її утримувати своїм коштом, але ми не навчилися її контролювати. І саме цей закон поставить на контроль Верховну Раду. Ми не маємо права залишити таку систему, яка сьогодні є в Україні. Ми не маємо права робити так, щоб наші діти і внуки завтра в нас питали, де ви були, коли грабували нашу землю, нашу Україну. І я виступаю від Волинської громади на боротьбу з доморощеними ворогами українського народу. І я вірю, що сорокашестимільйонний народ України скине ту купку олігархів, і ми почнемо все-таки шлях розвитку. Слава Україні!
Я люблю свою Волинь, цвіт на картоплині, запах свіжої трави, джміля на стеблині, запах свіжого покосу, запашного сіна, ніжний шум несе до вуха молода поїна.
Небо тягне шлях чумацький, зірок вишиванку, і моторно б'ється мошка у вікно на ганку.
Довіреною особою кандидата у народні депутати України є відомий на Волині своєю активною життєвою позицією колишній перший заступник голови Луцької райдержадміністрації, який працював на багатьох відповідальних державних, самоврядних і господарських посадах, Володимир Володимирович Романюк.
Доброго вечора вам, шановна громадо прекрасного селища Турійськ. Цього погожого прекрасного осіннього вечора дружня команда волинських патріотів прибула у ваше селище не з розважальною програмою. Ця команда прибула до вас із політичною агітацією. Ми прибули до вас у ваше прекрасне селище, аби просити вашої допомоги і підтримки для лідера громадської організації «Волинські патріоти», кандидата в народні депутати України по двадцятому мажоритарному виборчому округу, вашого славного земляка Володимира Анатолійовича Красулю. Відтепер його прізвище відоме в всіх куточках нашої області. Його люблять, ним захоплюються, його шанують і поважають у селах і містах Турійського і Луцького, Локачинського, Горохівського та Рожищенського районів. Вам же, шановна громадо, залишається вдобавок до цього всього ще й гордитися вашим земляком, оскільки своїм іменем і своїми добрими справами він буде славити ваш прекрасний Турійський район. Тож, шановна громадо, я закликаю вас в день виборів двадцять восьмого жовтня віддати свої голоси за вашого славного земляка, щоб ми могли на кінець на двадцять другому році незалежності з гордістю сказати: це наш народний депутат, якого ми уповноважили у Верховну Раду творити закони, жити разом з нами, жити проблемами наших територіальних громад. Я бажаю всім вам щастя, здоров'я, радості, благополуччя, добра і здійснення всіх ваших мрій. І, звичайно ж, правильного вибору у день виборів двадцять восьмого жовтня поточного року.
Щасти вам завжди і у всьому! Слава Україні!
Знову, знову, знову кілометри за вікном. Їду, їду на машині я. Володимир Любешів, Нововолинськ і Горохів, Шацьк, Маневичі, Каширський, ясна річ. Поряд, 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 поряд нас така краса. Вмію, вмію, я її любить. Шацьк, Маневичі, Локачі, ясна річ.
Зараз слово має журналіст, член Національної спілки журналістів України Василь Арсентьович Трофимук. Зустрічайте, Турійськ!
Добрий вечір, шановні турійчани і гості нашого селища. За сорок років журналістської діяльності, слава Богу, доля зводила мене з багатьма сотнями хороших і цікавих людей, волинян. Яку Верховну Раду України, якого скликання після тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року ми з вами, весь народ український, провожав бурхливими, бурхливими оплесками. Та ні, що не каденція, одні проклинання. Такі сякі, такі сякі в Верховній Раді. Парадокс, самі обираємо, самі проклинаємо. А обираємо часто густо, дуже просто. Нам подачку, а вони собі мандат в заначку на п'ять років, а потім ще на п'ять, а потім ще на п'ять, а дехто хоче бути довічно там. І якщо не виходить в мажоритарному окрузі, ховається партійний список, звідси не виколупаєш. А ось якщо громадою оберемо, громадою можна і чи прогнати, чи другий раз не пустити, як мінімум. Словом, е, я особисто, мої колеги-журналісти відомі, з якими я спілкувався в п'яти районах округу і в Луцьку, впевнені, що Володимир Красуля Волинську громаду, рідний Турійський район тим паче, не зрадить. Підтримаймо його, побажаємо удачі і даймо серйозний батьківський наказ. Будь Ти з народу і будь слугою народу. Дякую за увагу.
Маю я таку нестандартну ваду. Хочу я, ви знаєте, поїхати у Канаду. Подивитись, як там тії поживають, що за океану голос свій пускають. Якось ми з хлопцями зібрались у кав'ярні. Бачу, влада робить бізнес, справи марні. Але кожен з нас ще має ноги й руки. Кожен цеглу може ще зліпить з багнюки. Хочеться мені поки з нами всі дурні, зібрать громаду і свою свою Канаду.
Слово надається депутату Турійської районної ради з депутатської групи, яку очолює Володимир Красуля, завідувачу лабораторією ендокринології, імунології та генетики, лікарю Волинської обласної дитячої лікарні Андрію Миколайовичу Філіпчуку. Вітайте!
Добрий вечір. Володимира Красулю я знаю як порядну, відповідальну людину, яка правильно визначає цілі і досягає їх. Завжди вислухає думку інших. Часто інтереси та потреби людей ставить вище своїх. І я впевнений, що тільки небайдужа, вольова, сильна людина здатна представляти наші з вами інтереси в парламенті. Якщо ми хочемо, щоб наші діти та онуки називали себе українцями та гордились своїм походженням, я вас закликаю проголосувати за волинського патріота, патріота України Володимира Красулю. Дякую.
Можновладці обікрали свій народ і бюджет гризуть.
Ніби бутерброд, всіх на касу ставлять і без перешкод. От за це пахан дає їм нагород. Риба починає гнити з голови, вони ставлять рекетирські умови. Зараз на нас вогнені бандюк, влади і брехні. Брати, час настав, народ піднятий в єдності і слові. Брати, чуєш пісню перемоги десь у долині.
Зараз слово надається вчителю Осьмовичівської загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів, депутату Турійської районної ради з депутатської групи, яку очолює Володимир Красуля, Олександру Вікторовичу Новосаду. Зустрічайте, Турійськ!
Доброго вечора, шановні друзі. З Володимиром Анатолійовичем Красулею у Турійській районній раді ми вже працюємо більше двох років. Коли мова, тільки мова зайшла за створення громадської організації «Волинські патріоти», в лідерах цієї організації однозначно всі захотіли побачити Володимира Красулю. Тому що він є чесний і порядний, молодий і енергійний, надійний товариш і друг, людина, народжена згуртувати і будувати. Ось такі надійні, чесні і порядні люди зараз потрібні в нашому парламенті. Отже, я вас всіх закликаю віддати свій голос за кандидата від народу, дійсно волинського патріота, а саме головне нашого земляка Красулю Володимира Анатолійовича. І я вас всіх запевняю, він нас ніколи не зрадить. Слава Україні!
Зустрічайте від волинських патріотів Василь Подшипнік!
Регіонали заявляють, що борються з бідністю. А як же? Зробили нас бідними, а тепер з нами борються. Хочу подякувати нашій владі за наше вільне рабство. Від вас всіх, від себе, від тещі, від батька. Козаки своїх панів садили на палі, а ми лексуси даруємо, щоби добре мали. Всього народу! Дякую, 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 рекочу. Я хвалю нашу державу, співаю, що хочу. Одної жіночки позвонок хворіє, а комісія.
Я щороку статусом дуріє, спасибі системі цій співаю ваноту, горщик перекидаю від всього народу. Посадив гуцул смереку, а виросла туя. Ще не мали в президентах ми такого. Вгадали, хлопа! Купив Янукович опозицію, значить, перепишуть Конституцію. Видно, запанує в нас монархія, скоро кріпаками будем бідія. Прийшов час єднатись, досить горювать, об'єкти стратегічні назад треба віднять. Як же то це сталось, що наша земля розділена панами, приватизована? Як же то це сталось, що наша земля, ех, розділена панами, приватизована? Дякую, Турійськ!
Отож збудуємо і побудуємо наше ім'я гучне. Містами, селами, всіма оселями, кожен себе почне. Демократія, свобода, вибираючи слова, скрізь дахи откати клани і законності дива. Натерпілись ми свавілля, люд кредитному боргу, гнів народу й недовіра переповнили вагу. Ми народ волинський, щедрий український, дух козацтва в нас живе, в грудях серце б'ється, прапор стрімко в'ється, маємо здобути життя нове.
Разом об'єднаймось, свого не цураймось, сила єдності зросте. Слава хай лунає, аж за межі краю, хай вам доля розцвіте. Ми народ волинський, щедрий український, дух козацтва в нас живе. В грудях серце б'ється, прапор стрімко в'ється, маємо здобути життя нове.